La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Племінниця, так?
Мамочка, сюди на
Значить так.
Коли народилась, пам'ятаєте?
Ясно, що пам'ятаємо, 1 лютого.
А яка вага та зріст, якщо пам'ятаєте?
Вага 3660, зріст 53 см.
А як звати, якщо назвали?
Звати Меланія.
Хай буде здоровенька.
Дякую.
Ігор, скажіть, будь ласка, ви сьогодні щаслива людина.
Так, я дуже надзвичайно щаслива людина.
Ми вас дуже вітаємо, сонечко.
Дякую.
І скажіть, будь ласка, хто у вас народився, кого так гарно урочисто будемо вам вручати?
У нас народилася чудова донечка Меланія.
Дуже гарне ім'ячко. Я бажаю, щоб це ім'я принесло вашій донечці добру долю.
Дякую.
Побажаннячко для своєї Маланочки, що ви хотіли Меланії побажати?
Щоб дитинка росла здоровою, щасливою, успішною в житті, була активною.
А ви чим зможете, тим їй допоможете, правда?
Так, звичайно.
Татусю, ну, Меланію вже маєте, можливо, що за синочком там через рочки 2-3 прийдете до нас.
Так, ми зараз приїдемо і будемо зразу працювати.
Це дуже добре, татусю. Значить, ви залишаєтеся працювати і зустрічаєте свою кохану дружину Юліану. Юліаночка, підходьте, будь ласка, до чоловіка. Підходьте. Так.
Татусю, обніміть, поцілуйте свою дружину, подякуйте за донечку і за всі миті життя, що вона вам подарувала.
Дякую тобі за донечку. І собі дякую за донечку.
І за всі миті життя, що вам дружина подарувала, правда? Я думаю, таких миттєвостей було дуже багато, правда, татусю? Станьте поруч і увага на фотографа.
Ні, сюди, на дівчину.
Так. Іваночка, зараз станьте з цієї сторони, поміняйтеся місцями, бо татусь буде приймати свою донечку.
Все ж тільки наносить.
Медсестричка, вручіть. Ви маєте нагоду подякувати медперсоналу за увагу і турботу до вашої донечки.
Дякуємо, дякую.
А зараз так?
Так. Угу.
Кубуся, чого ти так надулася?
Ану, на нас, будь ласка.
Чого ти так надулася, маленька?
Так, станьте поруч, поруч, татусю, поруч, станьте,
Так.
А коробка цукерок в машині.
подякуйте.
Може, зараз підійду.
Ну, побіжіть та візьміть.
А де вона? Пішла чи що?
Ні, вона стоїть, чекає. Біжіть, машину. Так, шановні батьки, подивіться, на кого схожа ваша донечка.
А як я в машину? Я без цього тобі.
На маму схожа, носа як мама, очки як мама.
На мамочку.
Тільки вушка як в тата.
В народі кажуть, коли донечка схожа на тата, буде щаслива, коли на маму, буде красива. Ваша донечка народилася в чудовому історичному місті Лева Львові. І ми зараз зробимо фотографію.
Ви до нас повертайтеся.
Ні, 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 ви спинкою стали. Так.
Може, не мішати.
Татусю, але можна, поміняйте мені на другу руку, бо мені незручно буде.
Так.
Зможете самі?
Ой-ой.
Ти бойся, маленька.
Поможіть.
Ти бойся, маленька.
Ой-ой-ой. О, отак. І ми зараз зробимо фотографію з новонародженою громадяночкою України і міста Лева Львова.
Ти спунькаєш, тобі добре.
Нас на одну галичаночку стало більше. Так, татусю, а так ще, знаєте, трошки стовпчиком, щоб її взагалі було дуже добре видно, бо о, тако, о, тако, о, дивіться, бачите?
Може так?
І так ближче до дружини, гарно.
Так, на нас, будь ласка.
І ми її зробимо фотографію. Увага на фотографа.
Щастя, здоров'я, благополуччя.
Так. Я бажаю, щоб ваша донечка закінчила школу з золотою медаллю, в майбутньому стала олімпійською чемпіонкою, як мінімум. А зараз, мамочка, прийміть її першу медаль.
Через 6 років школу, через 6 років школу.
Дякую. Ваша донечка ще зовсім маленька, але вона вже має свій перший документ, це паспорт малюка, де мамочка буде записувати перший
Через 3 роки садок.
Ага.
крочок, перший зубчик, перше слово. Цей документ ми вручаємо нашій мамі. Мамочка, тримайте за кутик. І увага на фотографа. Так. І так як ваша донечка ще зовсім маленька і писати не вміє, і співати вже, мабуть, вміє, ви вже, мабуть, навіть і чули, як вона співає. Так ви, будь ласка, мені отут розпишіться за цей документ. Закрийте медалечку. Так. Ну, бачите, які ми щирі.
Та нема ножки. Привіт! Я вже і ножкою вмію помахати.
Так, дякую.
Привіт!
Ну що ж, шановні батьки, сьогодні у вас свято.
Привіт!
І з цим святом прийшли привітати вас бабуся Оля і сестричка Софійка. Бабусечко, підходьте зі сторони мамочки. Так.
Цьомайте всіх, всім дякуйте.
І побажаннячко для молодих батьків, а також для їхньої донечки.
Вас вітаю.
І станьте коло мамочки.
Вітаю вас з
Коло мамочки ставайте.
Дякую,
донечкою.
Так.
дякую, дякую, дякую.
Бажаю, щоб це велика відповідальність діти, тому бажаю вам в першу чергу жити в мирі, в любові, в злагоді, в достатку, в Господньому благословінні у всьому.
Витри мені сльози.
Ще плаче.
І щоб дійсно ви гордилися своєю донечкою завжди, щоб вона була послушною, слухняною, здоровою, росла вам на радість і на щастя.
Ну, ми приєднуємося до таких гарних побажань. Станьте поруч. А що наша Софійка побажає сестричці? Що буде бажати? Щоб була здоровенька, правда? І росла швиденько, правда?
І братіка.
Так. І скоріше братіка. <laughs> Так, значить, ну що ж, шановні мамочка Юліана і тато Ігор, донедавна ви були просто молоде, гарне подружжя. З народженням вашої донечки ви стали ще гарнішими молодими батьками. З цієї нагоди ми нагороджуємо вас почесним званням тата і мами. Так. Татусю, тримайте за кутик. І увага на фотографа. І, татусечку, передайте донечку бабусі. Бабусечку, беріть на руки дитинку. Ви ставайте біля мене і мені за цей документ розпишіться, що ви вже від сьогодні почесні батьки.
А ну, якщо можна, на нас з дочкою. Так? Трошки поверніть малу до нас.
Дякую.
Угу.
Також почесним званням ми нагороджуємо нашу бабусю, молоду, красиву бабусю. Бабусечка, донечко, ставай так посерединці. Бабуся, тримайте так за кутик. Увага! Так. Бабуся, а ви зможете так мені розписатися, чи вам незручно буде за цей документ? Тримайте ручечку. І отут. Угу.
Тут.
Так, так. Дякую. Ну що ж, шановні батьки, сьогодні у вас свято, а завтра настануть будні. І зараз за допомогою нашої лотерейки ми визначимо, які обов'язки будете виконувати у вихованні вашої донечки.
Будь-яке витягувати, так?
Ой, будь-який. Що тато буде робити? Купати дитину буде тато. Покажіть на камеру таку татусю. Тато буде купати дитину.
Запишемо на плавання.
Все. Так, запиште на плавання. А мамочка що буде робити?
Гуляти.
Гуляти з дитиною. Мамочки треба свіжим повітрям трошки подихати. Ще одну татусечку. Вставати вночі до дитини буде тато. Це дуже приємний обов'язок.
О!
Не було того, нічого, прошу.
Було, було. Стань трошки ближче, було, було.
Тільки не фотографуйте.
Добре. Так, і мамочка. Так.
То доля.
Що мамочка буде робити?
Витрачати гроші.
Правильно, то мамина робота витрачати гроші, тато заробить, а мама витратить. І ще одну. Ой, нічого, нічого. Ще один обов'язок. Татусю, беріть. Заробляти гроші буде тато.
О, так.
Це жахливо. То треба обновити цю штукенцію.
Так.
Міняти памперс.
Ну, я думаю, мамочка, ви вже навчилися памперси міняти, правда?
Так, ще як Софійка навіть була маленька.
Так, а зараз ми подивимося, чим буде допомагати наша бабуся і наша Софійка, правда? Бабусечко, ви маєте лотереєчку. Так, нянчити дитину відсутності батьків буде бабуся. Так, татусю, станьте ближче до мамочки. Так, а Софійка що буде робити? А ну, витягни. Купувати гарні іграшки буде Софійка. Софійка своїми поділиться, правда? Поділиться, так, файна дівчинка. Ще одну бабусечку. О, водити дитину в зоопарк, ляльковий театр буде бабуся. Так що батьки, вам нічого не лишилося, як походити за хлопчиком. А Софійка що буде робити? От. А Софійка організує хрестини. Покажи. Хрестини дитини організує Софійка. І ще бабуся одну. І бабуся буде спонсором дитини. Бачите, батьки, вже маєте свого спонсора навіть, так що татусю не переживайте. Все окей. Так. І Софійка, що буде, сонечко? Співати колискові пісні. Вмієш співати пісеньки? Будеш співати? Будеш, файна дівчинка. Ну що ж, шановні батьки, чи знаєте, під яким знаком зодіаку донечка народилася?
Я не вірю в гороскоп.
Ви не вірите?
Водолій, так як бабця.
Ні, тихо, не говоріть.
Всі водолії, правда?
Ніяких феншуїв.
Під цим знаком народжуються дуже гарні, красиві люди. Я бажаю, щоб ваша донечка була саме такою, щастя їй, доброї долі, хай буде завжди вам здорова, щаслива, і хай в вашій домівці лунає тільки здоровий сміх вашої дитиночки. Бо в народі кажуть, коли лунає сміх дитини, то здорова вся родина. Я бажаю здоров'ячка вам, батьки, вашій дитині і всій вашій родині. Щастя вам всім, злагоди і добробуту. І на щастя, злагоду, добробут станьте під наш український оберіг, за нашим українським звичаєм, так як ви
Давай з малою ще. З малою так само.
Тато тут, тато з тої сторони.
виходите. Так як тата всередині, тата беріть серединку, дайте татові дитинку, бабуся, віддайте вже татові дитиночку, він вже так
Ні, тато там. А, тато.
Дайте мені дитину.
заскучив, що вже аж...
Все, все, все.
Тато вже заскучив.
Так, і бабуся стає біля татуся.
Малятко, теж вставай.
Так, вставай, вставай, вставай.
Біля сестрички, щоб тебе видно було. Ось.
Так, і бабуся поруч.
Так, на щастя, на здоров'я, на добру долю.
Вже бабуся з цієї сторони.
От.
Так, так.
Щоб росла і множилась ваша родина.
Ще раз.
Усміхайтеся. Ви сьогодні щаслива родина.
Посміхаємось. Ні, тато закрив очі.
А, ще раз треба.
Може, ще раз?
Я б вже поспав.
А?
Каже, я б вже поспав.